Про конкурс «Міс Львів двадцять двадцять п'ять» будемо говорити із гостями «Головне за день». Я з приємністю презентую і знайомлю вас із нашими учасницями. Вікторія Довгополюк, міс Львів двадцять двадцять п'ять. Вікторія, ми всією редакцією вітаємо вас із перемогою у цьогорічному конкурсі. Разом із Вікторією Єлизавета Івченко, перша віце-міс Львова. Вітаємо, Єлизавета, вас і Яна Китик, друга віце-міс Львова двадцять двадцять п'ять. Багато краси сьогодні у нашій студії. Дівчата, привіт!
Привіт!
Вікторія, розпочнемо із вас. Ви перемогли цього року у конкурсі «Міс Львів двадцять двадцять п'ять». Вам всього-навсього вісімнадцять років. Що для вас означає ця перемога? Очікували, мріяли, чи це була мрія дитинства? Розкажіть про свої емоції і враження.
Е, Для мене це надзвичайно велике досягнення. Я насправді мріяла про це з самого дитинства, так як е, моя старша сестричка брала участь в цьому конкурсі. І в далекому дві тисячі дванадцятому я сиділа у залі, і буквально дві годинки тому мені прислали історію, е, що коли моя сестричка не виграла конкурс, я дуже, дуже, м, я дуже розчулилась. І це була така дуже зворушлива, е, зворушливий момент. От, тому я вибрала цю корону для нас двох.
Це вже така була принципова сімейна е, позиція, потрібно було виграти.
Так, так.
Розкажіть про корону. Мені здається, що коли е, ми всі читаємо заголовки і бачимо, хто став е, міс Львова або міс іншого конкурсу, ми спочатку дивимося на дівчину, наскільки красивою є вона, а потім звертаємо увагу на корону. Корона – це особлива точно історія конкурсу. Розкажіть про неї.
Цю корону виготовили е, Family Gold Masters. І ця корона зроблена з гільз. От, тому така дуже с- символічна корона.
Ця корона, вона передається від дівчини до дівчини, яка пере, перемагає, чи залишається?
Ця корона е, виготовилась цього року.
Це нова корона на конкурсі «Міс».
Так, це нова корона, і вона буде передаватися з покоління в покоління.
А які умови зберігання корони? Ви зберігаєте її вдома, а опісля, коли буде новий же конкурс, ви маєте передати? Як відбувається?
Наразі корона зберігається у мене.
Наразі корона зберігається у вас. Пані Єлизавета, ви перша е, віце-міс Львова двадцять двадцять п'ять. Це дуже класний і потужний статус так само, зовсім трішки не вистачило до перемоги, але не менш. Розкажіть, про чому ви взяли участь у цьому конкурсі і наскільки цього року була сильною конкуренція?
Ем, зразу скажу, перепрошую за голос, за голос трішки під час конкурсу прихворіла. Ем, чому я взяла участь? Насправді я просто вирішила спробувати, чому б і ні. Хотіла подивитися на свої можливості, як далеко я зайду. Яка конкуренція була, коли я прийшла на самий перший кастинг, я була шокована, коли побачила таку величезну кількість дівчат, ще й таких красивих.
Наскільки я пам'ятаю, було біля двохсот, якщо я не помиляюсь, можливо, і більше. Так. А, але я не знаю, якось так спокійно, помаленьку, потихеньку я так і дійшла до фіналу. Насправді я сама по собі дуже така спокійна людина, не сильно все сприймаю близько до серця. Я так трималася подалі від всіх і робила так, як знала.
двісті дівчат було для початку. Як далі відбувалися етапи відбору дівчат? Що вам потрібно було робити?
Після двохсот дівчат відібрали тридцять вісім. Після цього вже відібрали тридцятку дівчат. Тобто це все дуже такий довгий був процес.
Ви дефілювали, ви щось говорили, що потрібно було?
Самий перший кастинг, я пам'ятаю, це просто треба було представити себе, розказати коротку інформацію про себе, могли поставити якісь дек-, декілька запитань.
Фотозйомка?
Ну і, в принципі, на цьому все. Коли вже відібрали тридцять вісім дівчат, то це вже трошки по-іншому відбувався сам кастинг, тому що цікавіше. Це вже була хореографія, тобто хотіли подивитися журі на наші, на нашу еластичність, на нашу гнучкість. От. Коли тридцятку ві-, відібрали, то це плюс-мінус так же само відбувалося. Після цього відібрали двадцять дівчаток. Насправді мене тоді не було, я була за кордоном. Якщо чесно, я вже тоді думала, що, мабуть, вже й не пройду далі, але повезло мені. От, ну і вже, вже після цього відібрали вісімнадцять фінальних конкурсанток.
Пані Яно, ви друга віце-міс, у вас корони майже однакові, у першої трішки більша, віце-міс у вас трішки менша, але вони точно відрізняються від головної корони Львова. Розкажіть про ваші корони, чи, чи вони так само створені виключно цього року, це нові корони, і як...
Так, у нас е, всіх дівчаток три корони створені цього року від е, Family Gold Master. Вони просто надзвичайні. Я дуже пам'ятаю ту мить, коли ми приїхали міряти їх. Кожна дівчинка просто хотіла потримати корону в руках, кожна хотіла відірвати її. Але я дуже рада, що Вікторія виграла. Я просто вітаю від щирого серця. Вона насправді дуже заслуговує.
Ось це означає, що на конкурсах краси є дружба, я так розумію, що подружились.
Є дружба, дуже багато дівчаток е, здружилися між собою.
Пані,
І я дуже надіюся, що в подальшому ми також будемо підтримувати зв'язок. І навіть з Лізою ми дуже під час конкурсу також, з Вікторією, тому я дуже щиро рада. Я пам'ятаю, коли стояла біля Лізи на сцені, я пам'ятаю, я обернулася до неї, говорю: "Боже, все, напевно, я не виграю". І в цю секунду оголошую, що номер одинадцять, друге віце-міс. Я була просто дуже рада.
який момент був в конкурсі найемоційніший для вас? Ну, мабуть, коли оголошували перемогу, я так розумію.
Насправді ні.
Ні, і найважчий.
Я дуже боялася перший вихід. Перший вихід, коли ми стояли за кулісами, це все було дуже емоційно.
Страшно було вийти.
Всі дівчата переживали, але в якусь мить ми так всі разом себе взяли за руки, відкрилися, м, боже,
Е, куліси.
Куліса, так, куліса, і ми зразу всі зібралися, але це було просто фантастично.
Пані Вікторія, які можливості відкриває перед дівчатами е, конкурс Льві, Льві, е, Міс Львова і, в принципі, такі конкурси краси, е, що, що дає? І е, поділіться ще трішки емоціями. Хто вас першим привітав із перемогою і що вам сказали?
Е, Боже, першим привітав мене зал <laughs> з перемогою. І це, це, це такий момент, це просто незабутній момент. Я була ніби, ніби вві сні. Е, це фантастичні емоції. А конкурс дає дуже багато можливостей. Е, насправді я стала впевненішою в собі. Я, е, я стала дорослішою, так каже тато і мама.
Угу.
От, тому я би кожній дівчині радила прийти на кастинг і спробувати себе.
Е, яку соціальну ініціативу ви б хотіли реалізувати у новому статусі? Які у вас вже є ідеї? Е, і врешті, можливо, ви хочете об'єднати дівчат і зробити якусь класну добру справу. Це і дуже такі популярні традиції серед міс, коли люди виграють або об'єднуються після конкурсів.
Взагалі, я б хотіла е, надалі брати участь в різних благодійних ініціативах. А так, то, напевно, я б створила центр підтримки для дітей військових, бо їм теж треба, треба увага, і вони, їм теж болить. Тому я би створила такий центр підтримки з психологами, з арт-терапією.
Багато хто говорить, що м- в нашій країні війна, хтось собі дозволяє радощі, якісь маленькі, і психологи говорять, що нам точно не потрібно забороняти собі, тому що це перезавантаження. А хтось може навпаки говорити про доречність, недоречність проведення е, даних свят. Що ви можете сказати на такі думки?
Я вважаю, що це абсолютно доречно, тому що всім нам потрібно відволікатися від такої жорстокої війни, тому треба підтримувати такі заходи.
Тим більше е, конкурс «Міс Львів» – це і про благодійність.
Так, так, у нас надзвичайно благодійна мета.
Правильно, ви зібрали, як збирали е, кошти, хто був меценатом, як відбувалися, до речі, збори?
Е, ми з дівчатами відкривали банки, і на Міс Черіті виграла, до речі, Іоанна Мельник. Вона зібрала велику суму грошей. Е, і кожна з нас зібрала багато коштів, і всі кошти передалися на Охматдит.
Дівчата, для тих дівчат, які зараз дивляться наш ефір і, наприклад, так само дуже хочуть взяти участь у конкурсі, але вагаються. Давайте надихнемо усіх, тому що треба пробувати. І точно, якщо навіть от сестричка не виграла, наступна сестричка може виграти. Е, Пані Лізо, що ви можете сказати?
Насправді, була б у мене ще раз така можливість знов взяти участь в цьому конкурсі, знов пережити ці емоції, цей день. Я би залюбки цього, це зробила, тому що, як на мене, це двері у велике майбутнє, це нові можливості. Та навіть саму себе спробувати – це дуже класний досвід, який сто відсотків запам'ятається на все життя.
Ви сказали, якби в мене була можливість. Я так розумію, що повторно учасниці брати участь не можуть. Які ще є правила встановлені конкурсу?
Ні.
Е,
Повторно брати участь можуть.
можуть брати.
Мо...
Наступного року вас чекають ще раз. Можна кожного року.
Ще раз.
Та я просто не знаю, вже і так отримала титул, щось не задумувалась.
Пані Яно, які ще є правила, наприклад, я не знаю, не публікувати фото або ще якось такі правила поведінки, які ви прописуєте, можливо, контракти якісь підписували?
На даний момент ще не підписували контракт. Надіюся, в подальшому ми будемо підписувати. Тобто, в загальному у нас була мета – це збір на Охматдит для діток. Ми його закрили.
Угу.
І більше таких, як правил, не було так.
Не було.
Завершити нашу розмову я хочу спитати вас, пані Вікторія, що сказала сестра, коли ви отримали головну корону Львова?
Сестра сказала, що дуже, дуже мною пишається.
Давали приміряти сестрі корону? <laughs> Звичайно.
Звичайно.
Дякую вам за цю розмову. Вікторія Довгополюк, міс Львова двадцять двадцять п'ять, Єлизавета Івченко, перша віце-міс Львова двадцять двадцять п'ять та Яна Китик, друга віце-міс Львова двадцять двадцять п'ять, були учасницями програми «Головне за день».